Готую сніданок, зелена спаржа і бікон. Цю страву діти захотіли. Так, діти захотіли, а готую я. Але ж я не готувала таке ще ні разу. Але ж бачила, як це робиться, так? Що там готувати? Зараз щось придумаємо. Так, але ж буквально на днях я читала рецепт фініки з біконом. Тому дві страви будемо робити. Так, а ще я вирішила, що потрібно ще горішки, так, волошські, додати сюди. Так що будемо зараз щось видумувати. Так, що там видумувати? Це помити і відрізають ось так, але ж не потрібно відрізати зовсім. Такі дуже-дуже м'ягенькі. Так що трошки-трошки повідрізаю. Так. А це потрібно е, косточку достати. Все. Кісточку. Ось так це виглядає. А сюди я вирішила кедрові горішки. Вони у мене такі іноземні. Так, іноземні кедрові горішки. Замотаю. Ось так. Додам. І ось так замотаю. Ось так загорнула, поклала на окремі форми і ставлю до духової шафи. Скільки хвилин, не знаю. Просто буду поряд і дивитись. Сніданок майже готов, але мені потрібно виходити так срочно. Комусь я потрібна. Тому, тому нічого страшного. Накриваю, з'їм е, ложечку пилку, це бджолиний пилок з медом, і вирушаю в дорогу. А снідати буду пізніше. Куди вже пізніше, там уже обід. Привіт, всіх вітаю у мене на каналі дев'ятнадцятого квітня сьогодні, і це мій корисний сніданок. І на сніданок, так, на сніданок ви вже бачили, що, бо я відео спочатку поставила, так, як я готувала. Ну, поставлю. Так, ще поставлю, бо я ж ще тільки знімаю, так.
Фініки. Так, через екран. Фініки трошки пересмажились. Ну, зовсім трошки. Вони хрумкі. Бікон хрумкий повинен бути. Я залишила в духовій шафі, поки їздила. До речі, так, дивіться, які руки. На ровері їздила. Так. У моєму то віці і на ровері. Що це коїться з нами, я не знаю. Але ж це добре. Перчатки вдягала, вдягала. Не, до, не, допом... не допомогло. Так, бо дощ, перчатки мокрі і ось такі руки. З руками все гаразд, головне... Що в нашому житті головне? Оптимізм. Так. Так що я снідаю смачного. Смачного мені і вам. А я вже дуже ковтаю слюнки. Ну так. Ну, що вам сказати? Мені сподобалось. Так. Такі солодкі тільки я беру. Беру ще одну четверту. Картопельки мені дали. Так, швидкого приготування. До речі, дуже-дуже гарна картопля. Так, і хочу ж при вас сказати, що це за чудо. Угу. Сладко-солена. Смачно. Картопельки. М? З картоплею краще, ніж з хлібом. Яка смакота. Коли голодний, все смачно. Що вам сказати? Смачно. Так. Чай в мене дуже міцний вийшов. Так, до речі, чай чорний. Що за диво, так? Я буду пити чай чорний. Ну, захотіла. Так, захотіла чорного чаю. Таке буває. Так. Ви ж пам'ятаєте, скільки я вам вже розповіла цих напіїв, які можна вживати?
І лимон хочу. Так. Все. Цукру не буду. Фініки солодкі були. Так. Компенсація. Чай з хлібом вчорашнім. Так. Суміш горішків і насіння. Та. М-м, яка смакота. Вживайте корисно, вживайте свіже, різноманітне. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Як кажуть, у якому то віці, нарешті, приготувала щось за рецептом, а мені не вірять. Не вірять, що це такий рецепт є. Я ж завжди сама щось вигадую. Але щось книжечка є. От. Фініки з беконом. Є ще чорнослив фарширований. Так, так що є така страва.